Мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, у нас радісна новина, я так розумію, для всіх українців, для демократичної спільноти. Я певним чином вірю, що і західний європейський світ порадів трохи, що не тільки на їх плечах зараз залишилася ця допомога, і вони ближче до ворога нашого. Скажіть, будь ласка, про що може свідчити таке рішення, про що свідчить, ну, ця кількість голосів серед трампістів і серед інших республіканців? Це говорить про розкол серед демократичної партії в нашу користь. Про що взагалі говорять результати цих голосувань?
Ну, говорять про те, що все ж таки в українському питанні ця двохпартійна підтримка залишається. Ми не можемо судити про всі.
Пане Олексій, я б вас попросив, знаєте що, давайте будемо називати це російське питання, тому що воно звучить, як, знаєте, як колись Гітлер казав єврейське питання, хай це буде російське питання, щоб ми закривали його раз і назавжди з усією спільнотою.
Та от в тому то і проблема, що це українське питання. В тому то і проблема.
На жаль.
На жаль, і це має відношення до допомоги нам, на жаль, американське керівництво, Байден, Салліван і деякі інші діячі, вони залишаються росієцентричними в питанні цієї війни. Це моє глибоке переконання, не тільки моє переконання, так? Їхня задача – це послабити Росію, а не ліквідувати Росію. Не зробити так, щоб Україна відстояла свою незалежність і свою територіальну цілісність, але при цьому, щоб стояла і сама Росія. Бо у Байдена і у цієї старої школи, так би мовити, політиків є чітке уявлення, яке абсолютно, ну скажімо так, мені здається, застаріле, про те, що в майбутньому конфлікті Сполучених Штатів і Китаю Росія повинна бути чи нейтральною, чи навіть союзником Заходу. І вони з цього виходять. І, в принципі, вся та ситуація, яка відбувалася останні півроку з допомогою Україні, це не тільки проблема Трампа і трампістів, це проблема ще і самого Байдена і його концепції поступової ескалації, якої він притримується з 22-го року, з початку війни, ну, з початку повномасштабної війни. Тому це голосування свідчить про те, що все ж таки компроміс був знайдений, бо, пам'ятаємо, дуже багато говорилось про те, що республіканці взагалі не проголосують ні за що, якщо там не буде питання про кордони, ну, мається на увазі кордон американсько-мексиканський, але виявилося, що позиції змінилися. По-друге, у Трампа реальні проблеми, і ті експерти американські, які говорили ще півроку назад, що Вирогідність того, що Трампа обвішають кримінальними справами до виборчої кампанії як ялинку, вони виправдовуються. Проблема в тому, він не сяде, звичайно, до виборчої кампанії, але ну все ж таки, якщо не вважати там упоротих, як кажуть росіяни, трампістів, голосувати республіканцям за кандидата, який ну реально просто там обвішаний кримінальними справами, може, ну, це зможе спровокувати їх взагалі не прийти на вибори чи проголосувати там, не знаю, за якусь третю особу, ну, наприклад, за того ж самого Кеннеді проголосувати від, ну, який, можливо, піде незалежним кандидатом. Тому ситуація для Трампа на даний момент вона стала гірше, і, ну, і ж треба ще виходити з соціології. Американці набагато більше підтримують Україну, наприклад, чим багато виборців чи жителів Західної Європи. І так само не тільки прихильники демократичної партії, але дуже багато прихильників республіканської партії, менше, ніж демократичної, але все одно їх багато, які підтримують Україну. І підтримують її в варіанті не просто там загальних слів за мир і за все добре, а саме в питанні надання озброєння Україні. Так? І це треба теж республіканцям було враховувати. Але я думаю, що там ціла низка домовленостей, про які краще розбираються в яких американісти. Зрозуміло, що роль Джонсона тут, який висів, так би мовити, на, ну, скажімо так, на грані своєї відставки, так? Він грається з демократом, бо, в принципі, це не є в політичній культурі Америки, коли представники іншої політичної сили підтримують, ну, наприклад, того ж самого спікера Джонсона, який є республіканцем. На цьому ж було і побудовано постійний шантаж з боку трампістів Джонсона, що якщо ми виставимо, то, ну, відставку, то демократи повинні проголосувати за твою відставку, бо ти республіканець, так? А тут очевидно, що були дані якісь гарантії, що таку підтримку трампістам демократи не зроблять. І це, мабуть, було, ця обіцянка була зроблена на рівні самого Байдена.
Олексій, а слід ли, чи, ну, то дивіться, через який певний проміжок часу ми можемо очікувати ще на допомогу? Тому що я розумію, що 61 мільярд, можливо, для звичайного українця звучить велика, колосальна сума, але для теми війни це просто копійки, бо наша війна обходиться там в мільярд на добу, якщо я не помиляюся. Якщо якась система серйозна, вона в декілька мільярдів, тільки один «Петріот» може коштувати декілька мільярдів, а до нього снаряди, ракети, все неймовірні, колосальні гроші.
Ну,
Я іноді навіть думав, що мені редактори помилилися, цифри сказали, там, коли я нулі рахував, називаючи в ефірі.
То до чого я веду? Я веду до того, чи слід нам ще очікувати найближчим часом і як швидко наступну допомогу?
Ну, в принципі, я про це кажу з минулого року. Ми повинні будувати свою стратегію, виходячи, що нам взагалі ніхто не буде допомагати. І на цьому будувати, так? Розвивати внутрішнє українське ВПК, скажімо, займатися проблемами вирішення тих же снарядного голоду і всього іншого самими своїми силами, так? І якщо буде іноземна допомога, яка є, звичайно, без якої ми, скоріш за все, не вистояли, це треба використовувати не для того, щоб самим нічого не робити, а просто як певний такий відпочинок, скажімо так, ну, для того, щоб підготуватися, накопичити свої власні сили для внутрішнього виробництва, для замовлень назовні, для вироблення якихось своїх технологій і так далі. Бо американської допомоги серйозної до наступного року не буде. І, в принципі,
Пане Олексій, а скажіть, а от цю допомогу ми можемо використовувати, там є якийсь хоча б пункт, хоч гачочок, щоб ми не тільки продукт від них отримували, а й інструмент могли створити для створення цього продукту. Тому що найголовніше в бізнесі, в будь-якому, це не сам продукт, а інструмент з його створення. Тобто, щоб ми не отримали не банан знову, а отримали палку, якою можна збити цей банан з дерева. Чи можемо використовувати цю допомогу для створення свого ВПК і створення там свого там власного заводу, заводів для створення цих снарядів, ракет?
є, звичайно, ми можемо використовувати, грубо кажучи, гроші з українського бюджету, які би пішли на війну, використовувати, замінювати американською допомогою і використовувати ці гроші на свої власні розробки. І це робиться. Я дуже сподіваюся, що це дійсно робиться, і це робиться вже, ну, хоча б останні там півроку, рік. Я дуже на це сподіваюся. Бо що нам це дає, ці гроші дають, крім можливості все ж таки очікувати наступ, який прогнозують, ну, так серйозний, от найближчі тижні росіян, так, ну нібито до 2 травня вони, о, до 2 кажу, до 9 травня вони хочуть захопити як щось значиме, як, ну, Часів Яр, наприклад, так. Ми можемо, у нас є можливість відповісти, так, є можливість відповісти, і дати можливість нашим головним союзникам. Америка наш, звичайно, стратегічний союзник, але, ну, очевидно, що ми бачимо по всьому, по риториці значної кількості істеблішменту американського, при тому, що все ж таки вірогідність того, що Трамп буде наступним президентом, вона залишається, що основний тягар фінансування зміщується з Америки на Європу. І це абсолютно логічно.
Євросоюз – це найбагатший кластер на планеті, один з найбагатших разом з Сполученими Штатами і Китаєм. Грошей в Європі достатньо. Це питання європейського континенту, це питання європейської, в першу чергу, безпеки.
Дякую.
І оцей час, який нам дається, це буде десь півроку за рахунок американської допомоги протриматись і перелаштувати свою, так би мовити, стратегію на те, щоб, ну, щось планувати на 25-й рік, ну, наприклад, контрнаступ України, так? Це дає можливість і європейській економіці, європейській бюрократії, ну, скажімо так, от використати цей час для того, щоб ще більше налаштовуватись на допомогу Україні. Бо я впевнений, що альтернативи фінансування всієї нашої ну, от всіх наших проблем з боку Європи немає, ну, на 25-й і подальші роки.
Олексію, дякую вам, що долучилися. Вітаємо всіх українців, що у нас є хоча б певний час, з чим протриматися. Олексій Голобуцький, політолог, був з нами зараз на зв'язку. Ще раз дякую, що долучилися.